Місто Вінниця є одним з провідних у напрямку запровадження елементів електронного врядування. І ми всі сьогодні маємо нагоду в цьому ще раз переконатися, адже ви бачите, скільки заходів і механізмів саме електронного спілкування нас зараз оточують і які ми маємо можливості навіть надавати тут презентації. Ще раз вам дякую. Що нас в цьому приміщенні об'єднує всіх? Ну, напевно, найперше те, що ми всі проживаємо, або більшість з нас проживаємо у містах. Майже кожний другий житель планети, а це три з половиною мільярди осіб, на сьогоднішній день проживають у містах в тій чи іншій мірі. До дві тисячі тридцятого року а, ця кількість збільшиться до шістдесяти відсотків. Тобто шістдесят відсотків всього населення нашої планети буде проживати у міських районах. У найближчі десять років дев'яносто п'ять відсотків зростання міст відбудеться за рахунок, відбудеться за рахунок країн, що розвиваються. Одночасно з цими показниками слід відмітити, що а, зростає у величезних темпах населення саме е, нетрів, тобто людей, які е, проживають у не зовсім благополучних умовах, і на сьогоднішній день це вісімсот двадцять мільйонів осіб. Загальна площа міст на сьогоднішній день складає всього два відсотки суші землі. І це не дивлячись на те, що така на, що шістдесят відсотків майже всіх жителів проживає на цих двох процентах суші. З них припадає на площу землі шістдесят-вісімдесят відсотків. Стрімкими темпами відбувається урбанізація, яка негативно впливає на використання природних ресурсів і на запаси, які є на сьогоднішній день. Тобто, що ми маємо? З одної сторони, збільшується населення, збільшується також процент а, тих осіб, які проживають у нетрях, але в той же час е, природні ресурси і а, е, територія, на якій проживають ці люди, вона залишається незмінною. Тобто відбувається виснаження природних ресурсів, виснаження ресурсів землі, а прогнози, на жаль, такі, що населення буде лише збільшуватися.
Висока, відносно висока щільність міст зможе сприяти підвищенню ефективності економіки і впровадження технологічних інновацій, але в то, в той же час, як я вже сказала, це буде призводити до а, тільки збільшення споживання природних ресурсів, а е, вони у нас, на жаль, залишаються в тій кількості, які є зараз. Що ж таке розумне місто і чому надзвичайно важливо на сьогоднішній день все-таки а, більш актуально відноситися до процесу управління містами? Процес «Розумне місто» включає в себе шість елементів. Це розумна економіка, розумна мобільність, розумне довкілля, розумні люди, хороше або розумне життя і розумне врядування. Але усі ці шість основних характеристик розумного міста або процесів, бо слід розуміти, що це єдина інтегрована система, і впровадження розумного, концепції розумного міста неможливе без е, жодного з цих елементів. Всередині всього цього процесу стоїть людина або громадян, або громадянин. І е, саме е, присутність елементу е, хорошого врядування або розумного врядування за широкої участі громадян, на мою думку, є дуже важливим. Вам, напевно, відомо, що в Україні в тій чи іншій мірі, особливо приватні компанії, які займаються запровадженням інформаційних технологій в врядування, вони говорять про концепцію розумного міста і говорять про те, що розумне місто неможливе без запровадження інформаційних та комунікаційних новітніх технологій в цей процес. Але саме в рамках ПРООН, і я впевнена, що і інші експерти розуміють, що запровадження концепції розумного міста неможливе без громадянина, без цієї ключової ланки, яка є і споживачем муніципальних послуг, і а, постачальником тих розумних ідей, а, без яких неможливо е, запровадження розумного міста. Яке місто є розумним? Ну, напевно, слід розуміти, що місто можна вважати розумним, якщо інвестиції в людський капітал і соціальний капітал, а також в транспортну систему та сучасну комунікаційну інфраструктуру забезпечують сталий економічний розвиток, високу якість життя і, як наслідок, розумне управління тими обмеженими природними ресурсами, які є, а також широке врядування за участю громадян.
Складові розумного міста, як я вже зазначала, їх є шість, і кожна з них має певну низку характеристик. Якщо ми говоримо про е, розумну мобільність, то це в першу чергу сучасна інфраструктура, яка забезпечує е, кожного громадянина можливістю швидко та оперативно дістатися до е, центру надання тих послуг, які йому потрібні. Якщо ми говоримо про, наприклад, розумне врядування за широкої участі громадян, то це в першу чергу йдеться про відкритість, прозорість діяльності місцевої влади, про постійний консультативний процес з місцевою громадою, а також про те, що усі рішення, незалежно від їх важливості, вони приймаються із безпосередньою залученням громадян. Чи можна на сьогоднішній день виміряти розумність міста? Ну, насправді, є дуже багато експертів, які говорять, що так. Я також привела цих десять критеріїв, по яких можна виміряти розумність міста. Але, на мою думку, ці критерії, вони не є виключними. Тобто їх можна доповнювати і продовжувати. Які це десять критеріїв, які приводять світова спільнота? В першу чергу це тісний взаємов'я-, взаємозв'язок місцевої влади з місцевої громади. Тобто, от про те, що я говорила, це розумне врядування за широкої участі громадян. Тісний взаємозв'язок зі споживачем, тісний взаємозв'язок з клієнтами, працівниками та відвідувачами, розвинута економіка міста, розвинена громадськість в сенсі тому, що громадськість має е, вільний доступ до навчання, до отримання інформації, до важелів впливу на рішення міської ради, в першу чергу, і, звичайно ж, на взагалі процес управління містом. Враховані усі і кожний. Тобто той елемент, про який я говорила раніше, тобто громадянин, людина, він знаходиться в центрі всього процесу. І розвиток усіх складових розумного міста неможливий без задоволення окремого споживача, тобто конкре-, кінцевої ланки громадянина. Збалансований розвиток, міський розвиток відбувається. Ну і, звичайно, це сталість і інноваційність. Тобто ми не можемо говорити про запровадження е, концепції розумного міста без е, сучасних інформаційних та комунікаційних інфраструктур.
Я тут привела приклад цих десяти критеріїв, і на, і на сьогоднішній день кожне місто а, чи в Україні, чи у світі має можливість оцінити себе, наскільки воно є розумним. Ну, насправді, а, я коли говорю про слово «розумне», я прекрасно розумію, що е, йдеться мова в першу чергу про е, стале місто. Тому що е, в е, англійській е, літературі приводяться два приклади – Smart і Intelligent City. Тобто місто, і е, воно перекладається і в тому, і в іншому випадку як розумне. Але е, е, сталий е, розвиток міста, на моє, на моє переконання, він якнайширше відображає саме розумне місто. Тому що е, ми не можемо говорити, що е, місто може бути або розумним, або, ну, м'яко кажучи, нерозумним. А все ви, ви, вимірюється от саме запровадженнями елементів е, концепції розумного врядування. І е, на сьогоднішній день є можливість кожного міста провести власну оцінку, от наскільки є ж воно розумним. І е, ця, ця оцінка, вона є надзвичайно детальною і, і надзвичайно а, корисною, на мою думку, тому що кожний з елементів концепції дає змогу оцінити е, управління містом в тому чи іншому параметрі. Е, ця е, оцінка, цей аналіз, він є дуже детальним. Він, от я роздрукувала спеціально для вас, включає дуже багато сторінок анкети, яка дає можливість посадовцям пройти от такий власний аналіз, де детально, окрім загальної інформації про місто, слід від-, дати відповіді на такі конкретні питання. Ось, наприклад, як часто а, ви е, враховуєте думку місцевої громади при прийнятті рішень? Або е, на е, скільки часто е, до вас надходять е, скарги щодо е, місцевого транспорту у місті? Або е, такий пункт, як е, чи має можливість а, е, населення е, менше вісімнадцяти років е, впливати на процес прийняття рішень міської влади? Тобто це, на мою думку, на стільки нюанси, які, звичайно, зі сторони місцевої влади, можливо, є незначними в управлінні, але взагалом картину вони складають дуже детально. І місто справді аналізує для себе, які моменти в управлінні містом слід посилити.
Ще приклад. В Канаді також Канада являється одним з, однією з країн, яка відносно першою розпочала запровадження концепції розумного міста у місцеве управління. І е, саме канадські міста, ну, принаймні те, що мені вдалося знайти в інтернеті, являються одними з таких, які е, справді демонструють уже запровадження цієї концепції в міське управління. І ось приклад. Місто е, відносно велике. Так, тут слід розуміти, що е, саме е, повноцінне запровадження концепції розумного міста, воно можливе у відносно великих містах. В менших містах воно також можливе, але там картина не буде повною. Саме в великих містах відображення усіх цих елементів, воно має місце. І ось е, канадський приклад, саме цей сайт демонструє, що місцева влада, вона має змогу не лише показувати достовірну інформацію, а що також важливе, кожний громадянин цих міст має безпосередні важелі впливу на цю, цю ситуацію. Тобто, крім того, що я, як житель цього міста, маю можливість оперативно реагувати на ті чи інші проблеми, які є, повідомляти про них місцевій владі. Місцева влада також бере на себе зобов'язання оперативно вирішувати ці проблеми, відслідковувати їх і також повідомляти про кінцевий результат мені, а, як громадянину цього міста. Ще один приклад. Це, якщо я не помиляюся, це вже приклад іншого канадського міста, де також е, має змогу е, місцева влада е, оперативно реагувати, тобто постійно бути, е, що, що називається, в курсі подій, незалежно від того, в якій країні е, зна- знаходиться е, міський голова чи його заступники. Е, чотири е, заповіді розумних міст. Якщо е, ви володієте англійською мовою, є дуже цікава презентація, доповідь міського голови Канади, де він говорить про чотири основні моменти, які, на його думку, є дуже важливими в концепції розумного міста. Ці чотири елементи – це Е, розумна мобільність, тобто про те, що я говорила раніше, чи е, кожен громадянин має змогу швидко та оперативно бути мобільним, тобто бути а, в присутності до центру отримання тієї послуги, яка йому потрібна. Це, звичайно ж, розумне врядування. І в своїй презентації міський голова говорить е, і наводить конкретний приклад, коли він робить презентацію, це е, міський голова е, Ріо-де-Жанейро, до досить відносно великого міста, але він а, е, знаходиться у Канаді і, роблячи презентацію іншим міським головам, демонструє, як в онлайн-режимі він має змогу е, отримати достовірну інформацію про те, що відбувається у його місті. Тобто відразу оперативно він зв'язується з своїми заступниками, керівниками підрозділів, які йому на от, екрани виводять відразу ситуацію, що відбувається, наприклад, з транспортною системою в Ріо-де-Жанейро. Чи е, на тому ж е, якомусь відрізку немає корків, чи там е, вільно е, пересуваються машини, чи немає ніяких е, дорожніх проблем. Тобто людина, вона як міський голова, має змогу реально реагувати на те, що відбувається в місті. Не лише отримуючи цю інформацію, але що й важливо, що його заступники, які знаходяться на місцях, йому можуть цю інформацію оперативно подати. Звичайно ж, в українському контексті те, про що я зараз говорю, може здаватися дещо нереальним. Тому що ми всі розуміємо, що е, ситуація із фінансуванням, із людським потенціалом не настільки розвинена, як в країнах Канади чи в тих великих е, містах. Так, я це все розумію, і а, е, коли існують проблеми і в житлово-комунальному господарстві, коли а, перед міським головою стоїть виклик, чи виділити фінансування на школу, яка, а, дах у, у якої тече, чи, ви, чи виділити кошти на запровадження якихось елементів електронного врядування чи прозорого офісу в міській раді, то, звичайно ж, а, рішення таке приймається не на користь інформаційних технологій. Але це майбутнє, це майбутнє, яке рано чи пізно ми до нього дійдемо. І е, на сьогоднішній день е, в Україні є позитивні приклади, це, зокрема, і Вінницька міська рада, яка намагається запроваджувати елементи електронного врядування в себе в місцевому управлінні. Є багато інших прикладів, і сьогодні ми намагалися от зібрати їх, щоб ви могли практичними своїми е, кращими практиками показати, що насправді елементи а, е, запровадження концепції розумного міста, вони в Україні відбуваються.
Звичайно ж, немає законодавства, немає у нас і досі прийнятої концепції запровадження сталого міського розвитку. Ось мої колеги говорили про те, що відбулося буквально недавно розробка плану дій впровадження ініціативи «Відкритий уряд». Тобто вже відбуваються ті елементи, які є необхідними для такого запровадження елементів електронного врядування в Україні, але цей процес, звичайно, ще знаходиться тільки на початковій стадії. Величезне значення у процесі запровадження будь-якого елементу розумного міста має керівництво міста, його команда. Наскільки люди ці є інноваційними, креативними. Тому що без політичної волі місцевої влади, на жаль, запровадження будь-якого з елементів електронного врядування не, не має сенсу і воно неможливе. Тому що влада пос-, по-, повинна для себе а, поставити одне з таких запитань. Чи готова я сьогодні відкрито показувати процес прийняття рішень? Чи по-, чи готова я на, як керівництво е, містом відверто е, давати відповіді на, не, на незручні запитання, які в тій чи іншій мірі ви-, виникають в управлінні містом? І як швидко місцева влада дійде до, до того, що е, вона є справді надавачем послуг мі-, місцевій громаді, а місцева громада є замовником цих послуг, е, від того дуже залежить, наскільки активно буде відбуватися процес запровадження електронних технологій в Україні. Крім цього, також велике значення має наявність освітніх закладів у місті, інтелігенції, тобто тих осередків, де а, молоде покоління має змогу отримувати інформацію, має змогу е, бачити е, ті е, тенденції, які відбуваються е, в сві-, в світовій спільноті, і адекватно аналізувати те, що відбувається у нашій державі. Чому ми сьогодні зібралися, відповідаючи на своє перше питання, і що нас всіх об'єднує? Ну, перше, це те, що всі ми проживаємо у містах в тій чи іншій мірі, а друге, що сьогодні ми тут зібралися завдяки муніципальній програмі врядування і сталого розвитку, яка запроваджується програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні. Даний проект намагається в своїй діяльності а, врахувати а, виклики, які є а, в В, в Україні і в світовій спільноті. І з дві тисячі восьмого року ми в тій чи іншій мірі намагаємося допомогти нашим містам стати більш розумними. Це відбувається таким чином. З дві тисячі шостого року ми вже підтримали сімнадцять міських рад по створенню їх офіці-, офіційної веб-сторінки. На жаль, звичайно, можливо, для декого, особливо для таких уже продвинутих міських рад, це може бути нонсенс, але є ще міста, які не мають офіційної веб-сторінки, того елементарного засобу спілкування з місцевою громадою. З дві тисячі восьмого року ми також підтримали сім міських рад по запровадженню стандартів якості муніципального управління відповідно до міжнародного стандарту. Хоча, на моє переконання, отримання от саме міжнародного сертифікату відповідності якості, воно не є принциповим, а має значення саме оцей процес, що міська рада справді пройшла навчання і систематизацію усіх своїх послуг. Крім цього, ми також допомагаємо містам України розробляти і запроваджувати електронний документообіг. Мені вже мої колеги показують, що я дуже багато вашого часу зайняла. Я зараз готова відповісти на питання, якщо такі будуть. Якщо ні, я бажаю вам плідної роботи протягом сьогоднішнього і завтрашнього дня. І якщо не буде зараз запитань, то буду готова відповісти на них в процесі. Дякую.